Нестача якихось якостей в житті християнина зовсім не означає, що така людина не є народженою згори. Ні в якому випадку. Проте наша надія, як віруючих людей, виключно на жертву Ісуса Христа, а не на плоди нашої віри. Проте варто визнати, що християнське життя не є простим. В ньому ми є мандрівниками до небесної країни. На шляху до цієї країни нам зустрічається палюче сонце та холодні зливи. Я згадую, коли я зі своїми друзями ходив по Карпатським горам, вийшло так, що ми пробиралися через нетрі дикої ожини. І ось ця дика ожина дуже сильно подряпала мої ноги. Мені було боляче, мої рани кровоточили, але я продовжував йти. І ось так я собі уявляю дорогу до небесної країни. Іноді буває, що через сильний шторм ми послизаємося і падаємо в цей жахливий бруд, присмак якого ще дуже довго залишається на нашому язиці. Земля чіпляється за черевики, які з кожним кроком стають все важчими і важчими. Мокрий, брудний одяг прилипає до тіла. І до того ж тебе огортає, знаєте, така завіса холодного вітру, який зараз зовсім недоречний і без того в такій важкій ситуації. І ось в такі моменти дуже важко не ремствувати, якось переживати або не кричати від втоми. І ось в мене так було. Я кричав, я ремствував, я нарікав на ці обставини. Важко не злитися і приймати такі обставини, знаєте, з лагідністю і терпінням. Проте всі такі випробування в житті людини зміцнюють її дух і роблять її сильнішим. Характер загартовується. Розуміючи свою відповідальність, зчепивши зуби, ми продовжуємо йти до небесної країни. Саме так я собі уявляю цей шлях перетворення і набуття якостей характеру Ісуса Христа через труднощі. Кожне нове випробування – це можливість для того, щоб ставати все більш і більш схожим на нашого Господа Ісуса Христа. Ну, але якщо не вийшло, як це в мене свого часу, коли я був в горах, потрібно не здаватися. Потрібно вставати і йти далі. Йти цією стежкою, якою йшов до нас Ісус. Йти Його слідами. Йти до Нього, в обійми нашого дорогоцінного Спасителя.